Режим припинення вогню на Донбасі в цілому виконується, твердять у спостережній місії О Б С Є. Але нинішнє перемир'я там обережно називають крихким. У прифронтовому селищі Піски залпів важкої артилерії не чути, утім, мирним життя аж ніяк не назвати. Тут вже давно забули, що таке світло та газ. Люди ледь виживають без грошей, їжі та ліків, розповідає Олексій Куделя.
Дорога на Піски порожня, крім військових та волонтерів сюди не їздить ніхто. Уздовж траси згоріла техніка і зруйновані будинки. Попереду недобудована об'їзна дорога навколо Донецька. Тепер це називається Республіка міст. Їхати далі військові не дозволяють. У Пісках залпів важкої артилерії не чути, але йде стрілецький бій.
Сегодня с утра а, не работало крупнокалиберное орудие, но, знаете, один день, десять часов для меня это не есть показатель. Это если бы в течение хотя бы трех месяцев, четырех месяцев не обстреливали нас, да, я бы в это поверил.
На передовій не лише чоловіки. Ця жінка під Пісками служить в одному підрозділі з сином. Каже, так спокійніше.
У мене ще вдома малі діти, і я хочу, щоб вони жили в Україні. І я зроблю абсолютно все, що від мене залежить, що я вмію і можу, щоб війна не прийшла до нас.
У самому селищі з двох з половиною тисяч мешканців залишилося не більше півсотні. У сусідньому селі Первомайське тільки кілька старих. В кілометрі від передової вони живуть без електрики, води та їжі.
Вот то, что солдаты, если когда меняются, что в них остается, привезут, то, то что-то там подкинут нам по, понемножку какой-то крупы, что не доедят. Вот и все. Вот и все. Что так мы и живем. У кого две машины уже кое-каких остались, а просим хоть кусок хлеба купить или что-то.
Але купувати нема за що. Держвиплат старі не бачили з літа. Скільки пенсіонерів залишилося в прифронтових селах, невідомо. Всі документи залишилися на тимчасово окупованих територіях.
Думаем, что за меньшее время нам удастся все-таки приступить к выплате пенсии непосредственно, когда э, весь технологический процесс э, будет обслуживаться хотя бы минимально необходимым количеством людей.
Щоправда, замало нарахувати пенсії, потрібно їх ще отримати. Але тут не працюють банки і поштові відділення. Відкриють їх лише коли настане мир. З Донецької області Олексій Куделя, Валерій Рябченко, События, канал Украина.